Ви стали ризиковим платником і не знаєте, як з цим боротися? Не хвилюйтесь, я підготував для вас п'ять ефективних порад, які допоможуть повернути вашу справу на правильний шлях. Перша порада. Ретельно проаналізуйте рішення податкової і з'ясуйте, що саме стало підставою для віднесення вашого підприємства до ризикового. Це допоможе вам зрозуміти, з чим саме потрібно боротися. Нагадаю вам, що згідно порядку одинадцять шістдесят п'ять передбачено вісім критеріїв ризиковості платника податку і передбачено вісімнадцять кодів податкової інформації, яка може стати підставою для віднесення підприємства до такого статусу. При цьому також звертаю вашу увагу, що не може бути підставою для віднесення до ризиковості операцій за податковими накладними, строк реєстрації яких припадає не більше ніж на шість місяців до дати прийняття відповідного рішення. Друга порада. Підготуйте усі необхідні документи, які спростують аргументи фіскалів про ризиковість. Це ваш щит і меч у боротьбі за правду. Третя порада. Підготуйте переконливе звернення, в якому чітко і коротко опишіть суть вашої діяльності, наявність ваших ресурсів, наявність штату і персоналу, а також інші важливі обставини. Пам'ятайте, що ваша головна мета – показати, що ваше підприємство не відповідає критерію ризиковості. Четверта порада. Подайте відповідне повідомлення до податкової разом із документами. Нагадаю вам, що кількість документів не повинна перевищувати сто і об'єм одного документа не повинен бути більше двох мегабайтів. І ще таке повідомлення разом із документами ви можете подавати необмежену кількість разів. Таке звернення разом із документами податківці повинні розглянути протягом семи робочих днів. Звертаю вашу увагу, що вказаний строк не може бути продовженим, оскільки у фіскалів на це немає повноважень. Тому, якщо вони не приймають рішення протягом встановленого строку, то підприємство підлягає виключенню з даного переліку. І п'ята порада. Якщо податківці залишили без задоволення ваше звернення із документами, то ви вказане рішення можете оскаржити як в адміністративному, так і в судовому порядку. Для адміністративного оскарження строк становить десять робочих днів. А для судового оскарження тут вам потрібно пам'ятати про дві умови. Перша. Якщо ви процедуру адміністративного оскарження не використовували, то строк такий становить шість місяців. І друге, якщо таку процедуру адміністративного оскарження ви все-таки використали, то строк звернення до суду становить три місяці, і він буде обраховуватися із дати винесення рішення про результати розгляду скарги. Моя вам особиста порада. Якщо ви тричі зверталися до податкової і все це не приводить до бажаного результату, і більше того, підстави віднесення до ризикових залишаються незмінними, то найефективнішим способом захисту в даному випадку є звернення безпосередньо до суду. Таким чином ви не будете гаяти час. І ще в мене є для вас подарунок. Дарую вам зразок звернення про скасування ризиковості за підписку на мій канал. Деталі отримання вказаного звернення читайте в описі до даного відео.